Починаючи з першого жовтня, обкласти податками український бізнес, українські ФОПи і найменш захищені верстви населення. Ті, хто отримують зарплату в білу, сплачують в повному обсязі податки, в них забрати останні копійки. Голосували за цей закон ті, хто великої більшості взагалі в своєму житті не чи-, не сплачували чесно податки. П'ять років в Верховній Раді вони сиділи на конвертах, откатах від великого будівництва. І тому, заплющивши очі, монобільшість плюс О П З Ж заборонена, гвалтують економіку України, гвалтують український бізнес, гвалтують народ України. Існує брехня, велика брехня і пояснення влади під час прийняття ганебних законів. Сьогодні, коли, прикриваючись необхідністю фінансування Збройних сил України, про що народ України яскраво продемонстрував, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли підприємці податки платили наперед, коли вони збільшили обсяг податків, які надходять до державного бюджету, продемонструвавши високу громадянську позицію. Коли вони не втекли з Києва, так само, як і наша команда, і більшістю зі зброєю в руках боронили українську столицю і українську землю. На сьогоднішній день заднім числом, пояснюючи, що гроші йдуть для фінансування Збройних сил, вони фінансують інвестнянь, вони фінансують пропагандистський єдиний марафон, вони фінансують силовиків, десятки мільярдів, сотня мільярдів гривень, яке йде на силовиків. Їм вони обмежити зарплату і грошове забезпечення не в змозі, бо цілі в них інші. А якщо ви ставите питання про те, що ви збираєте гроші на військових, то я людина, яка кожен тиждень на фронті. Людина, яка забезпечує більше ста бригад і окремих підрозділів. Можу задати питання, а де? Де техніка, де ночники, де радіостанції, де реби, де дрони? Тим більше, що гроші на ці позиції у вас є, бо ви їх забрали рік тому, незважаючи на наші протести, коли ви забрали місцевих бюджетів П Д Ф О.
Я точно хочу наголосити, що за це вони будуть притягнуті до відповідальності. Замість того, щоб секвеструвати бюджет, наприклад, на сорок два мільярда гривень по дорогам, які вони будують, щоб легше було при фронтовій зоні російським танкам наступати, для того, щоб забезпечити скорочення фінансування по величезної кількості статей, наприклад, в дорожньому фонді є стаття розрахунку за попередні борги великого крадівництва. Звертаю вашу увагу, по цінним паперам українських суверенних державних євроборгів вони зробили реструктуризацію. А по боргам собі любимим вони заклали гроші в бюджет, витягаючи для цього кошти з кишень найменш захищених верств населення. Друга позиція, яку ми також не почули, податки, які були запропоновані владою, не чіпають питання детинізації, не чіпають позицію встановлення справедливих податків і перешкоджання ухилення від них. В першу чергу це стосується спирту, табачки, ігорки, митниці наведення порядку, пе де ве і великої кількості решти позицій. Лише пропозиція нашої політичної команди нараховує двісті сімдесят шість мільярдів, які ми запропонували як джерела щодо оподаткування багатіїв, оподаткування розкоші і забезпечення детинізації, так і питання секвестрування або скорочення неефективних видатків бюджету. Ми точно не розуміємо, яким чином верстувався цей податковий кодекс. І ми точно дуже розлючені, коли грабу, грабіжницькі позиції цього закону проводяться в силу голосами слуг народу із забороненими антиукраїнськими О Пе Зе Же. Оцей дивний союз нищить Україну. До чого це призведе? Перше. Вони думають, що завдяки цьому вони зберуть більше податків. Ні. Бізнес закроється. І закритий бізнес податки не буде платити взагалі. Вони думають, що їх врятує вісімсот гривень, які вони збирають з кожного ФОПа. ФОПа, який в селі, ФОП, який додатково пенсіонерка заробляла собі дві-три тисячі гривень, вони з цих гривень хочуть забрати собі в кишеню вісімсот. Не нажерлися.
Вони забирають гроші і в представників приватного сектору найманих працівників, і в державного сектору. І сьогодні я озвучував цю цифру, опитування чітко наголошує, що більше п'ятдесяти п'яти відсотків суб'єктів господарювання не зможуть найманим працівникам або тим просто, хто в них працює, компенсувати втрачені гроші за рахунок підвищення воєнного збору. І ще одна дуже важлива позиція, на яку я хотів би звернути вашу увагу. В поясненні, а для чого вони це роблять, вони кажуть, так ми проти. Це в нас Євросоюз вимагає, НАТО вимагає, американці вимагають, Світовий банк вимагає, ем ве еф вимагає. Я хочу абсолютно відповідально заявити, це брехня. Ніхто з наших партнерів цього не вимагає. Це позиція, яка дозволяє їм фінансувати корупцію, фінансувати власну некомпетентність, руйнувати справедливість і в такий спосіб в нормальному працюючому парламенті під камери журналістів вони би гарантовано цього би не провели. І в цих випадках я хочу і можу похвалитися е, лише одним досягненням, що якби не ефективна робота членів нашої команди вчора ввечері і вночі, коли ми знайшли і продемонстрували, що запропоновані владою норми податкового кодексу витягають з кишень, в першу чергу, військових, які отримують грошове забезпечення. Вони також були суб'єктом оподаткування воєнним збором. Тобто тобі без підвищення виплачують грошове забезпечення і тут же з нього забирають п'ять відсотків. З них не забирають, а у військових так. І лише ефективна робота цим ранком нашої команди дозволила поставити на підтвердження і зняти цю ганебну норму. Хоча б військових вдалося захистити. Тому що коли країна приречена на поразку, це я про це сказав з трибуни Верховної Ради, коли вони принижують військових. Коли ходила, не буду називати її тим, чим вона заслужує, Безугла, і поплюжила Залужного, поплюжила керівництво Збройних сил, поплюжила командувачів, командирів бригад і сказала, от заберіть їх, і ми одразу ж перейдемо в наступ. Де зараз лінія фронту? І скільки можна знущатися над військовими? Скільки можна їх принижувати і підривати довіру до них?
І от сьогодні зроблено ще один черговий і дуже ганебний крок щодо приниження військових. Ще раз підкреслюю, кожен тиждень я на фронті. Вчора я продемонстрував, що лише пакет цього тижня буде складати три тисячі двісті еф пі ві дронів, більше ста п'ятдесяти мавіків, п'ятдесят комплектів ребів, квадроциклів. Загальна сума значно перевищує один мільйон євро лише за цей тиждень. І я знаю, що там відбувається. І хочу наголосити, що і половини від потреб тих позицій дефіцитних, які поставляє наша і моя команда, на фронті немає. Отже, гроші йдуть для військових. Куди йдуть гроші? Гроші йдуть для живлення корупції діючої влади. І ми маємо просто забезпечити прозорість, звітність і притягнення до відповідальності. Бо інакше вони будуть лежати в ліжку, засипаному доларів, ходити в ванну, яка повна доларів, відкривати, е, шафи, які повні доларів. А вчителька, пенсіонер, санітарка, прибиральниці будуть платити п'ять відсотків військового збору, обмежуючи собі сам вплоть до їжі. Ми будемо битися і далі для того, щоб це не було.